Розглянемо метод Крамера для розв'язування систем лінійних алгебраїчних рівнянь. В цьому відео це буде для системи 3 на 3, однак алгоритм можна застосовувати для систем n на n. Перепишемо дану систему в матричному вигляді. Перше, що треба зробити, це знайти визначник матриці А. Якщо визначник А не дорівнює нулю, то наша система має єдиний розв'язок. Далі потрібно скласти матриці А1, А2 і А3, замінивши відповідний стовпець матриці А на стовпець Б. Для цих матриць потрібно знайти їх визначники. Тепер знайдемо розв'язок системи, поділивши отримані значення дельта 1, дельта 2, дельта 3 на дельта. Застосуємо даний алгоритм для наступної системи. Запишемо цю систему в матричному вигляді. Визначник матриці А знайдемо за допомогою правила трикутника. Виконавши відповідні розрахунки, ми отримали, що визначник дорівнює 26, не дорівнює 0, отже наша система має єдиний розв'язок. Тепер запишемо визначник матриці А1, яку ми отримаємо, коли в матрицю А підставимо замість першого стовпця стовпець Б. Відповідним чином запишемо матриці А2 і А3 та знайдемо їх визначники. Тепер знайдемо розв'язок системи. Існують інші методи вирішення подібних систем, наприклад, метод Гаусса або матричний метод, але про це в наступному відео.